Всім привіт! Сьогодні хотів би показати вам Анкіл з Рошкаром, Ратніком і Фаталісткою. Де вона тут? Це доволі бюджетний Анкіл, заміняємий, працює на всіх кольорах, на авто третій, четвертий, п'ятий, шостий КБ. Так що я його собі недавно зібрав, тепер розповім. У нас в команді буде Рошкар як основний персонаж з блоком шкоди. Так, далі Фейн як основний Д Д, Фаталіст. Завдяки ньому Анкіл стає на всі кольори. Можна замінити на ще одного Д Д, але тоді потрібно міксувати персонажів по кольорам, і на зеленому він не буде працювати, тому що зелений кидає штраф швидкості, і тоді воно не працює. Так, далі Ратник. Він тут самий швидкий, найскладніше, напевно, його збирати. І ловець. Так, підемо по статам. Клановий босс. двісті сорок п'ять швидкості. Я збирав, на жаль, тільки під швидкостя. Кеша не вдалося поки забрати. Якщо далі перезберу це все, то він буде на один ключ. Зараз шостого забирає з двох ключів. Тут потрібно від двохсот сорока чотирьох до двохсот сорока шести швидкості. Кеша тридцять три, ключ шкода двісті шістнадцять. По талантам. Тут основне В Д М взяв, інше можна не докачувати. Книжками залитий в блок шкоди повністю. Інші не потрібно. Пейн залита повністю, повністю вкачані таланти. Я її трошки перевдяг, вона була в мене в іншому анкілі, але тут потрібно більше швидкості. По статам двісті сорок сім швидкості, шістдесят сім кеша, маловато, і мало атаки в неї. Тому що бронька на, на точність і нормальної в мене нема що з цього сету. Також треба буде перевдягати, але вона, в принципі, непогано набиває і так, близько двадцяти п'яти-тридцяти мільйонів. Тут більше потрібно одягати інших в димах, щоб закрити за один ключ. Так, Фаталіст. Він тут самий медленний. Він має ходити останнім, щоб після удару босу знімати всі штрафи. Стан і штраф швидкості. Тут стати. Так. двісті двадцять один, п'ятдесят один кеша, двісті тринадцять КУ, трошки атаки. Таланти також недокачані. Тут можна йому ще контратаку взяти і буде трошки більше набивати. Найшвидший ратник. Так, ось таланти його. Тут потрібно замаксити блок шкоди також. Ратника можна замінити на Деміту, але щоб в Деміти одна книжка була не вкинута, потрібно, щоб на чотири ходи, або на ще одного Рошкара, або Хеліката також підійде. По статам тут також вийшло не дуже, окрім швидкості. Так, Дика демонів, двісті шістдесят сім швидкості, тут потрібно двісті шістдесят п'ять плюс. тридцять дев'ять кеша, сто вісімдесят дев'ять КУ. Атаки також маловато, тому набиває небагато. І ловець. Ловець двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят два швидкості, сімдесят кеша, сімдесят чотири, двісті чотири КУ, трошки атаки. От він більш-менш ще непогано набиває. По талантам також тут останні недокачані. Головне, щоб був В Д М. По замінам Рошкара можна на Хеліката заміняти, і це буде краще по урону, тому що Хелікат кожного разу ще додатково контратакує, коли б'ють по блоку бонусів. Але його в мене, на жаль, нема поки, то ходжу з ним. Д Д можна брати любого, можна Фахору взяти, можна Крижану Банші взяти. Не можна брати ніндзю, тому що він буде підзаливатись і буде ламати синки.
А так, в основному можна і навіть геоманта взяти. Головне, щоб підходило по статам. Мені подобається Фейн як ДДшка на КБ, тому що вона дає яди, б'є непогано з руки, розлом, слабкість, і від цього вся тіма набиває більше. Ратника також заміняється на Демітру, як я вже казав, Хеліката, Рошкара. Можна все це прибрати. Фаталіст можна взяти цю Маут, але, напевно, у, у тих людей, яких є в Маут, вже є набагато сильніші анкіли, так що тут, щоб на всі кольори без запару було, краще брати фаталіста. А ні, то другого ДД, і там уже або бити вайда тільки, або підстраюватись під кольори. Так, зараз виведу вам швидкостя. Ось діапазони. Ратник двісті шістдесят п'ять плюс потрібно бути. Ловець двісті сорок дев'ять двісті п'ятдесят чотири. Рошкар двісті сорок чотири двісті сорок шість. Фейн двісті сорок шість двісті сорок дев'ять. Фаталіст двісті двадцять двісті двадцять два. Це в цих діапазонах мають бути швидкостя на цій пачці. Так. Тепер погнали, запустимо. Покажу пресети. Я вже один ключ ударив сьогодні, п'ятдесят три мільйони. Зараз вдарю другий. Так, по пресетам. Відключаємо А два ратнику, одиничку на блок шкоди. Ловець стартує за один і потім уже заливається. Рошкар стартує з А один, відключаємо А два і на одиничку блок шкоди. Фейн у мене стартує з розлому, щоб було. Фаталісту можна нічого не ставити. Тут без різниці. Хай може за штраф атаки давати. Ну, можна це навіть відключити, напевно. Хоча хай буде. Хай набиває. Так, і поїхали. Зараз червоний. Запущу. Подивимось десь до п'ятого-шостого ходу, який буде урон і як він буде стояти. А потім уже в кінці покажу вам результат. І запущу ще на п'ятому, там він за ключ забирає його.
Штраф атаки тут. Фаталіст знімає. Далі воно виставиться так, що одразу після атаки КБ буде ходити завжди фаталіст і одразу знімати це все. Те саме з штрафом швидкості. Стан одразу знімає. Під блоком шкоди отримали удар. Ратнік зараз накине ще раз блок шкоди. Штрафи, і фаталіст одразу їх скидує. Всі удари КБ йдуть в блок урона, тому якби був хелікат, то він би набивав би набагато більше Рошкара. Там, як не вдягай, при однакових статах хелікат буде набивати набагато більше. Ну все, Анкіл працює, я зараз в кінці вам покажу результат. Так, у нас сорок сьомий ход, набито вже сорок дев'ять мільйонів. На два ключа з головою вистачає. Далі вже, щоб збільшити на один ключ, потрібно додавати всім персонажам нормальне кеша, КУ, атаку, щоб вони били набагато сильніше. Зараз з дамагерів в мене, можна сказати, тільки Фейн, інші за допомогою ВДМа більшість урону набивають. І бос вбиває всіх. п'ятдесят два мільйони, вісімнадцять хвилин, двадцять три набила Фейн, ну і всі інші потрошку. Так, зараз заберу нагороду тут і вдарю ще.
Б'ємо п'ятого. Тут швидкий бій. Стоять так же само п'ятдесят ходів. Ну, урон шістдесят мільйонів. Тут якраз зелений був зі штрафом швидкості. На четвертого також п'ятдесят ходів. Ну, третій там його і так можна заковиряти. Тут одинадцять мільйонів лише потрібно. Щось таке. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал. Всім па-па.